Всім доброго дня. Сезон 25-го року йде до завершення повністю. У нас залишилася деяка кількість плідних маток. Трошки за них розкажу. Нуклеусний парк ми розбираємо поступово, даємо трошки, коротше, вийти личинкам з яйця. Бо якщо класти рамочки з яйцем у донорний парк, яйця виїдають. Маточки такого типу, якого типу багато хто знає. Тобто Хольткамп, карніка 03 лінії і Тройзек 07. Тут є маточка, тут є засів. Всі матки у нас перевірені на засів. Більше видержуємо весну, ну і тепер трохи видержуються матки, тому що була, наприклад, як ранньою весною було холодно, так і тепер у серпні було холодно близько тижня, та ми матки не відпускали, матки притрималися. Деяка кількість маток буде потрібна нам, тому що у донорний парк, там, де збиваємо всю бджолу. Тут видно, як засіяла, але саму маточку я не виджу. Покажи, якщо є. Матка на стінках зійшла, яйце є, засів є. Тут вже вибрані матки сусідніх, ми знімаємо цілими вуликами відразу. Відібрані всі 4 матки, тоді йде рамки, одні йдуть з розплодом, більша частина йде в донорний парк. Я вам покажу зараз. Донорний парк у нас наполовину рутовської рамки. Сюди складаємо в основному розплідну рамку. Насиченість бджоли хороша. Це не новостворені, це сімейки-донори, які ми використовували круглий сезон. Весною ми їх розбивали повністю під ноль. Фактично лишалося одна-дві рамки розплода, а все інше йшло у нуклеусний парк. Потім вони нарощували силу, і вони у нас працювали цілий сезон як поставщики меду. Ну, як поставщики корму, не як поставщики меду, як поставщики корму у нуклеусний парк. Бджолу ми стрясаємо в основному такого типу сім'ї, для того, щоб не церемонитися з матками. Сюди ще збиває, я знаю, 4-5 корпусів бджоли. Получається великий рій. Обробимо і підставимо матку. Корма рутовські рамки корма вже у нас є готові у сім'ях виховательках. У другому корпусі стоїть велика кількість запечатаного корма в зиму бджолам. Тому пусті рамки уберуться, на то місце покладуться кормові рамки, і воно піде так у зиму. Донорний парк хотіли б зменшити, не зменшуємо, є 100-120 штук, тому що їх ми використовуємо для повних потреб нуклеусного парку. В цьому сезоні продовжуємо виробництво шестирамочних корпусів, десятирамочних рутовських і даданівських корпусів. Вже частково налагодили виробництво днищ. Десятирамочні днища вже ллємо, шестирамочні днища вже на підході. Там лишилося укладиші поставити. І фактично у нас буде дно, корпуса, кормушка, підготовлені як форми для кормушок, у шестирамочний вулик і в десятирамочник. І лишиться криша, ну до криші ще нам далеко. Так що повний вулик, думаю, у другому сезоні вже повний комплект ми будемо собі виготовляти. Всім мирного неба і удачі!